Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зразу знімаю після наступного ролика з Орео, знімаю зразу наступний ролик з бісквітним оцим. Monte Snack, теж снек. Сьогодні у нас снеки. Цей один снек, цей був снек. Тому поїхали, народ, до заставки там. Що нам ще сказати? До заставки, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Чекайте, чи є переклад? Переклад, переклад, переклад. А ну чекайте. Це не по-нашому. Продукт лешного пасту, другі ядки. Це не може. Дасть це польська, польська. Це білоруська або польська. Скоріше всього, білоруська. А ну чекайте, ще зараз тут пошукаємо. Чекайте, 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 чекайте. Потреблено. Це не то. По-російськи. Ну, чекай, чекай, чекай. БГ. БГ — це Білорусія. Це дистрибутор, не то. Це виробники, це не то, що я шукав. Коротше. Це коротше, одним словом, на Зот Monte Snack Delicious Dairy Snack, Snack, Snack. Поїхали з вами реагувати, друзі. Це буде коротка реакція, тому, ну, така теж до 5 хвилин. Все, поїхали. По одному взяв, попробуйте. На пробу це 20 гривень, це 22. Ну, бо Орео, розумієте, дорожче. Блін, я весь знову у бльостках. Ну. Хештег леді. Ну, того, що я знову коробки робив, і то блищу як сніговик чи що. Ну, намек на новий рік. Добре. Давайте зараз прореагуємо. Зараз візьму ложечку і окремо. 20 гривень за таке маленьке. А дві штуки 40. Ну, хоча б рівно 40, а то 44 Орео. Ну, добре, поїхали. Мені здається, це сподобається мені більше. Давайте перевіримо. Знаєте, <laughs> оцінка та сама, що й Орео. Також 9 балів. 10 щось ні. Бо це зі смаком горіха. Горіха, і шоколада, молочного шоколаду, поняв. Ну, таке собі. Давайте окремо прореагуємо на начинку, окремо. Снеки. Снеки — це батончики чи що? Давайте. Спочатку на біле. Біле. 9 балів. Шоколадне. Шоколадне 8. Разом все. 9 балів. Так. Це таке як морозиво, але це снек. Пам'ятаєте, казав, Що хочу в жовтні попробувати морозиво Снікерс. Холода почались. Але може і куплю. Може, на 30 жовтня. Я, до речі, вже круглих чисел не купую поки що кіндер. Не хочу. Розумієте самі. Моя була задача така: назбирати всі новорічні. Я всі новорічні в тому магазині польському, що там польські продукти, чи які, та польські, здається. Всі кіндери новорічні скупив. <laughs> Тепер доводиться чекати наступного нового року. Це вже зараз за пару місяців купити знову новорічні. Ну, подивлюся, чи. Ну, поки що не буду. Може, подивимося, що там на Новий рік буде, може, на Новий рік візьму там один раз. Подивимося, яка колекція, що до чого. Ну, поки що пауза, та. Нащо мені кіндер, як я можу таке їсти, розумієте? Або ці цукерки. Ну, ті цукерки Стлітчер, що ми сьогодні татуювання, ну, трохи чути було хімію. Але нічого, протягом дня мені нічого не було, так що супер. Ага, ми ще не прореагували на саме оце. Ну. Угу. 8 балів. Все, запихую, все, останнє. Воно таке ніжне, молочне, смачне. 9 балів. Що ж, друзі, ця реакція була не такою і довгою. Називається "Купи маленькі батончики і зніми короткі реакції". Але дві відео. Я виграв, бо я купив один різний, другий різний. Два відео мені в копілочку, в канал, та. Але я замітив, якщо ти багато публікуєш роликів на каналі, у себе на каналі я дивлюся, там переміжку. Розумієте? Тобто воно тобі за цей день показує ролик, який ти ще опублікував пару днів назад. А і наступний ролик іде за сьогодні, потім іде за пару днів назад, потім ще за сьогодні. Переміжку у мене на каналі. Ви бачите вроді по порядку, бо я дивився з іншого каналу, то там нормально. Суто як я, автор, сам на свій канал дивився, у мене в переміжку. Знаєте, бардак на каналі. Ну, що зробиш? Ще поділюся, скажу в двох словах, що я ще планую на 10 листопада створити плейлист і додати на головній сторінці каналу найкращі мої ролики за 2020 рік. Це я зроблю для того, щоб. Для чого? Просто для мене самий найкращий рік 2020. Мені повезло жити, дочекатися і жити було у 2020 році. Геніальний рік 2020. І я вважаю, що за це самі треба за цей рік найбільше вам на головну сторінку показати, що я загружав, що я знімав за 2020 рік. Тому я створю плейлист 10 листопада, подобавляю всі найкращі мої ролики за 2020 рік, там перезалив від старого каналу.
Кліпи. Мультфільми там ще були. І в основному кліпи, мультфільм. Ну, кліпи, та. І у 30-му році добавлю ще пару плейлистів. Ну, поки що це. Добре, це все, що я хотів сказати. Ролик був не так довгий. Вам добре, подивитесь до кінця. З вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд. Не знаєте, чи лайки ставити, не ставити, бо то може спише. Підписуйтесь на головне на канал. Пишіть коментарі ваші, прочитаю всі. І на цьому все. На добраніч. Вас чекає сьогодні багато контенту, багато шортів. Всім пока. Ой. Поїли супер. Ну, зараз трошки довше, на 6 хвилин. Коротше, такі справи. Коротше, ну, вроді я все сказав за 20 рік. Ну що, плейлисти вас чекають, коротше, та. Уже 10 листопада побачите. Добре, все, пока, бувайте. На добраніч.